Усик увійшов до п'ятірки найбагатших боксерів за всю історію.
Угу.
Про це якраз повідомили на сайті порталу Give Me a Sport. Ні, треба читати Give Me Sport.
Угу.
Найбагатшим боксером визнали американця Флойда Мейвезера, загальний дохід якого складає 400 мільйонів американських доларів.
Є. Нормально.
На другому місці мексиканський боксер Сауль Альварес, це вже 300 лямів.
Угу.
Третє місце дісталося американському боксеру Джорджу Форману, який помер в березні цього року, і йому було 76 років.
Так, далі. Четверте місце зайняв філіппінський боксер Мені Пак'яо. Його чистий капітал оцінюють в 220 лямів доларів. Ну і закриває п'ятірку найбагатших боксерів за всю історію наша гордість України Олександр Усик. Загальна сума його доходу становить 214 мільйонів доларів. З них більше половини Усику приніс легендарний удар під назвою "Іван", <laughs> яким він нокаутував Дюбуа.
Як то кажуть, don't push the horses.